Всім привіт, парубки! Зараз я вам покажу всього два комплекти, які вам потрібні для всієї гри в Warzone. Один — це на ближню дистанцію, коли вже зона маленька, там буде ПП і автомат. Ну а другий, в який ти зможеш грати, в принципі, протягом всієї дистанції матчу. Це буде автомат і снайперка. Так що підписуйся на канал, ставлю лайки і всякі штуки прикольні. Так що давай дивимося. Так, перший комплект у нас буде автомат-снайперка. З цим комплектом можеш відразу брати там з першого лодауту і грати не всі дистанції до маленької зони. Ну, в маленькій зоні ти вже зможеш взяти другий комплект, який я покажу трохи пізніше. Поїхали, перший автомат, дивимося. Що в мене? Оптика. Потім дуло. Монолітний глушак. Ствол. Ствол. Ствол з переменним шагом нарезов. Подствольна планка. Вертикалка. І магаз. Ну, магаз я ставлю на сколько? У мене на 50. Ну, хоч на 60 ставлю, хоч вообще на 80. Перезарядка потім буде повільніше. Ну, я тобі кажу, 50 взагалі отлично. Так, ну персоналізація. Зрозуміло, що бургер беремо, щоб було що перекусити. Так, снайперюка. Дуло. Монолітний глушак. Є таке, да? Ствол. Ствол з переменным шагом нарезов. Подствольна планка. Легкие сошки. Задняя рукояточка. Рукоятка для быстрого прицеливания. Модификация огня я ставлю усиленные. Дивись, якщо тобі не сподобається цей стандартний приціл, оптика стандартна, то можеш обрати собі якусь іншу оптику і там відключити якусь із модифікацій, наприклад, патри. Другий комплект — це вже на ближню дистанцію, на маленьку зону. Ставлю ППшку. Я граю з KRIG-C. Що у нас тут? Ствол, удлиненный ствол, подствольна планка, це буде вертикальна рукоятка. Магаз. Магаз я ставлю увеличенный магазин 2 на 50 патронов. Задняя рукояточка. Эргономическая рукояточка, красивенько, прекрасно. Приклад. Сбалансированный прикладище. Есть таке. Так, ти мені от попитаєш у мене, ти пікос-покос, блін, вже появилась нова ППшка. Нова ППшка появилась. Я її зараз вам не показую, не розказую, тому що, ну, багато хто ще просто її не викачав, не прокачав модулі, нема сенсу зараз показувати зборку її, тому що не всі будуть модулі прокачані. А C9, ну це класика, це топчик, береш, розвалюєш просто. І друга ручка — це автомат. Це KRIG-C, оптику, Jason Armory 2X. Ну, зрозуміло, ти можеш собі що хочеш тут поставити, але я граю так. Дуло, компенсатор, compensation. Ствол. Ствол з переменным шагом нарезов есть. Подствольна планка. Вертикальна рукоятка. І обов'язково, обов'язково, пацани, ставимо магазин, бо не хватить цих патронів. Ми ставимо увеличений магаз 2. Ну, ти розумієш, коли ти поставив увеличений магаз 2, Тут 70 патронів. Ти просто всіх розвалюєш. Просто всіх розвалюєш. Обов'язково переходимо до персоналізації і ставимо такий глазик, брелочок, глазик, щоб ми просто всіх врагов бачили з 10 кілометрів. Це обов'язково. Це обов'язково. Нунчаки, ну, потому що мала зона, нунчаки, тільки сила нінджі черепашки, ти може допомогти зайняти топ-1. По перкам. То же саме, у мене виживання, слідопит, бдительность. Вместо бдительности можеш ставити закалку, прикалку. Ставлю ударну гранату, вона взривається відразу, як попадає на поверхню, і димовушку. Так що дивись, два комплекта тобі з головою вистачить, кайфуй, налаштовуй, грай. Якщо тобі вдруг не вистачає цих двох комплектів, я покажу зараз третій, імба, максимальна імба. Третій комплект, автомат Кіло, ну і Джавелін. Ставимо Джавелін, камуфляж. Тока такі, тока яркий, красний, червоний. Просто черепухи розлітаються. Дубина вилітала і всіх розривала. Все, парубки, ставте лайк, підписуйтесь. Будем кайфувати, грати в Warzone. Може, ти хочеш ще якусь другу ігру поіграти. Пиши, ти хочеш, може, даже поіграти в Total War, Фараон Династії. Це нова гра. Ну, якщо ти захотів цю ігру поіграти, напиши. Так що, парубки, все, до зустрічі, кайфуємо, граємо.